Біг джамп. Розглянемо схему майданчика естафети Біг джамп. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: фітбол з ручками – дві штуки, маркери – дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед початком вишиковуються на старті. Той, хто стартує першим, сидить на фітболі. За командою судді він стартує, рухається стрибками на м'ячі вздовж лінії руху, оминає точки розвороту та повертається на старт. Там передає фітбол партнеру з команди. Все повторюється. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.